Доброго дня, я працівник молодіжного простору. Я, в принципі, займаюся неформальною освітою з молоддю і предоставляю для них простір, в якому вони можуть розвиватися, спілкуватися і знаходитися.
Що на найближчий час у вас заплановано зробити для Славутича?
В принципі, дивіться, зараз у нас молодіжний простір на ремонті, тому зараз ми більше співпрацюємо з молодіжною радою. В них вже дуже багато ініціатив і своїх планів для цього міста. Як вже сказала Ксенія, що всього місяць триває скликання, вони вже реалізують багато чого нового. Запускається освітня програма для всієї молоді Славутича з СММу, зведення сторінок, так, також з ораторського мистецтва і лідерства.
Яка молодіжна ініціатива вам подобається найбільше?
Дивіться, зараз є з таких, яких я пам'ятаю, так, ініціативи є дві. Перша – це створення майданчику для вигулу маленьких собачок, тому що зараз багато людей, які мають маленьких собачок, але на спільних територіях з великими собаками їм там не дуже раді, скажімо так, і не дуже комфортно вигулювати цих собак. Це перша ідея. Інша ідея – це шафи, локери для шкіл всього Славутича, щоб діти могли не таскати з собою кучу книжок, щоб вони завжди були у них в школі під рукою. Те ж саме і про форму для фізкультури і тому подібне. Тобто замінювати ці великі в них рюкзаки, які їх перевішують назад, щоб все було в школах.
Як гадаєте, протягом року це буде реалізовано?
Щодо саме останньої ініціативи, не знаю насправді, тому що це дуже складна ініціатива і потребує дуже багато фінансування. Якщо ми зможемо знайти фінансування, то, звісно, думаю, що зробимо це якомога швидше.